Приємніше бажати вам цього у товаристві наших ранкових гостей. І сьогодні у нашій студії людина, з якою ну не доведеться зайвий раз вас знайомити, адже переконаний, ви його знаєте. Це Дмитро Кешеля, відомий закарпатський письменник, драматург, а також заслужений журналіст України. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дмитро Михайловичу, сьогодні ми зустрілися з вами у студії нашого рідного закарпатського телебачення. Знаємо, що це місце вам не байдуже, адже а, саме багато людей знають завдяки ньому не тільки як письменника, як драматурга, сценариста, а як журналіста, який створив дуже багато телепрограм, фільмів. Отож, от з якими відчуттями ви повертаєтесь сюди, у місце, ну атмосфера якого вам ну не байдужа?
Ну, з яким? Як у рідну сім'ю. Мені так приємно, що все-таки е, я пішов звідси, але десь і серцем я тут, і люди, які мене зустрічаються, бо, як правило, часто буває, тим більше я був одним із керівників е, телебачення, як правило, як правило, е, коли людина виходить вже потім на пенсію, лишає, з нею не хочуть і дуже вітатися. Зі мною якось так я завжди жив з людьми. От я завжди, у мене був принцип, як можеш – поможи, не можеш – не нашкодь. І ось з таким я принципом жив. І я цю роботу дуже любив. сорок сім років я тут. Я зайшов через той прохід е, е, то, і вийшов через цей вхід із одним записом у трудовій книжці. Так що мені сьогодні дуже приємно.
От ви дуже часто тішите і закарпатського, і українського, і міжнародного читача власними виданнями. А маємо сьогодні нагоду, зокрема, про це спілкуватися. З нами ви сьогодні завітали до нас не з порожніми руками. І насамперед хотілося б розпочати з теми а, твору, що має назву «Родаки». От насамперед, чи не могли б ви розповісти про те, що передувало тому, аби чергова історія, вигадана вами, десь взята з реального життя, вилилась у книгу?
Е, ну, «Родаки» – це твір такий особливий. Я би сказав, що це є енциклопедія, така трагікомічна енциклопедія закарпатського життя двадцятого століття. Ну, дія відбувається на такому е, ніби видуманому присілку Небесі. Е, це таке собі закарпатське Макондо, яке існує поза часом, поза простором, тут є свої звичаї, тут є свої традиції і так далі. От, е, але е, нібито воно само по собі, але через долі цих людей проходять всі болі, всі події, всі апокаліпсиси, які відбуваються у світі. Таким чином, я хотів, ну що, як вам сказати, я хотів ніби у, на цьому такому присілку зібрати у мініатюрі все Закарпаття. Бо нас завжди чогось називали, завжди як провінцію, Африка в центрі Європи, яке ніби не має стосунку до великого світу. А це не так, тому що я завжди говорю, що провінція існує тільки в квадратних гарячих головах. Провінції як такої не існує, тому що там, де є Божий промисел, де є Божий перст, Там ніколи немає провінції. І там особливо для кожного з нас центр світу і всесвіту, там, де він народився, де зарита його пуповина. І ось е, е, мої герої нібито собі живуть там десь, у такому е, забар'єрному світі. Але їх, е, вони беруть активну участь і Перша світова війна, і Друга світова війна, і колективізація, і Угорська революція. Тобто через долі цих людей проходить вся світова історія. От чим я хотів це показати. От вони мають стосунки і до інших світів, і до Америки, і до Європи. Вони її будували і так далі. От, але вони ось живуть тут, за своєю, своїми законами, за своїми моралями. Це типажі. І головне, у них величезна філософія, яка, здавалося б, в такому простому закарпатському, ну, вислові. Якось то то буде, якось то то буде. От вони не трагічні, вони не ниють, вони не плачуть і так далі. Вони завжди якось то Бог дасть і надіються на Бога, і з Богом живуть.
От якраз події змальовуються крізь призму такої трагікомедії. От чому ви, так мовити, і сміх, і гріх? От ви вдаєтеся до таких прийомів. Чому було важливо поєднати от ці дві речі, не вдаватися тільки до комедії або змальовувати все трагічно? От чому ви намагалися саме так зробити?
Ну, ви знаєте, я йду на якійсь такій грані. Там не можна розрізнити, де трагедія, де комедія, тому що воно завжди плавно переходить, а тому що воно є таке життя. Я, наприклад, у мене творчий принцип такий. Не відобража... Література, мистецтво, вони не повинні відображати дійсності. Вони повинні творити дійсність, але творити таку дійсність, щоб тобі хотілося жити. Література, мистецтво – це свого роду релігія така суспільна, яка має давати надію людині. От у нас мистецтво чогось, особливо література, ну, занадто завжди депресивні, вічно плачі і так далі. І ось я хотів показати таким життям, яким воно є. Життя не буває ані трагічним, ані комічним. Завжди є якась грань балансування між, між цим. І от я і показав, але е, якось воно, я вам навіть не можу пояснити, тому що то, що називають, як кажуть, те, що собі ніколи митець, чому воно так пишеться? Нібито хотів ти, я хотів загалом, колись я задумував, написати таку велич, велику сагу, таку епічне, таке велике полотно про Закарпаття. І я його пишу все життя. Ну от, наприклад, це перша спроба була мій роман «Прирічанські характери», який був дуже потім широко відомий і дуже битий по всіх інстанціях, і ще за радянського часу. І от, наприклад, цей роман, Я його назвав роман колаж. Що тут тільки частинка увійшла з того, що воно написано. Багато ще не, не надруковано, багато пишеться і так далі. Може, Бог дасть, колись я це випишу, але зато я зробив його колаж. Такий, е, такий круг, у якому круг Господній, круг землі, круг неба, в якому живуть мої герої.
Багато хто читав цю книгу, відгукується, що її не можна читати без усмішки на обличчі, вже не кажучи про сміх. От вже певний час по тому, коли ви перечитуєте, чи викликає усмішку у вас самого, адже ви пережили ці події, ви безпосередньо їх вигадали. От чи викликає, ну, певний сміх у вас самого цей твір?
Е, ви знаєте, як не парадоксально я вам скажу, е, я людина, я б не сказав з великим почуттям гумору, я пишу дуже серйозно. От, повірте мені, я дуже пишу серйозно. Очевидно, мабуть, у то, тому у людей, бо якщо писати сміх, сміючися, це е, ну, зубоскальство. Це не, я, я не сміюся, і зараз я не сміюся. Я коли потім перечитую, мені десь тепло, мені десь приємно і так далі. І, як правило, ти написав, я намагаюся так, написав, забув і більше до того не повертатися.
От зізнаюсь, що от коли я знайомився з цим твором, то дуже багато знайомих елементів мені впізнавалося. Зокрема, із твору «Недотепа із вертепа» це пан Фейса, Митрик, а потім розмежування територій, де були своєрідний такий ринок Палестина. Як трапилось, що от «Недотепа із вертепа», до речі, яка поставлена а, у двох а, театрах нашої області, і потрапила до родаків?
Так я якраз вам тому і говорив, що це колаж, це колаж, це я зібрав різні частини різних творів і зробив з них колаж.
Це ж роман-колаж.
І тих, які були надруковані, наприклад, Недотепа із вертепа, тобто Збийвіч, колись окремо, маленька книжечка таке, оповідання вийшло, потім було видіння зрячої води і так далі. А я зробив із, з цих всіх творів колаж такий і так далі. Половина лишилося за бортом, половина ввійшло, може половина увійде в інше і так далі. Я пишу так твори, що їх, вони можуть існувати самі по собі, розумієте? Тобто незалежно. Єдине, що їх єднає, це герої, які проходять через усі ці твори.
Тобто це своєрідна така гармонія.
Це, да, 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 це я говорю, це якраз є й колаж.
Знаємо, що а, твір побудований частково і на ваших особистісних переживаннях. І певні події відбуваються а, ну, на реальних територіях. Так мовити, ви знаємо, що ви самі родом із а, Мукачівщини. А, і а, такою провідною героїнею є гора Ловачка у цьому творі.
Так.
Чому ви намагались наситити твір і такими знайомими локаціями, аби навмисно зацікавити читача?
М- Ви знаєте, я коли пишу, я найменше думаю про читача. <laughs> Я пишу для себе, як не парадоксально. Я пишу, щоб мені було приємно. Тому що я дійшов такого висновку, якщо людина пише для себе, а для себе робиш все найкраще, то вона пише для всіх. Якщо ти пишеш і думаєш, хто то буде читати, а чи то він сприйме і так далі, то ти пишеш для корзини, для одного дня і так далі. Е, література ніколи не була для мене засобом заробітку, прожитку і так далі. Література для мене це було щось, ну, щось божественне. Я б навіть не сказав, що це хобі. Це щось вище. І тому я завжди пишу для себе. І от я хотів увіковічнити, а чого моя гора Ловачка, під якою я народився, на якій я народився практично, чого вона не може увійти так в історію, як Кіліманджаро? Чого вона не може, чого, чого наша Кривуліна не може увійти так само, як то? Чим вони гірші? Вони для, це для мене найдорожчі гори, це для мене найдорожчі ріки. А чого вони не мають права існувати у світі, як, як інші географічні назви? До речі, от тепер е, йшло десять, е, десять програм по українському радіо, по першій програмі я читав, і ось мені дзвонив один чоловік з Херсону і так далі. Ну, всякі там гарні слова він говорить і каже, оця ваша гора Ловачка, я ніколи її не бачив, я народився в степу. Ну, я коли я її слухав, я, я, у мене таке враження зараз, ніби я коло неї народився. Мені це було приємно, що моє потрібно й людям.
Якщо ви вже заговорили про те, що твір був презентований на радіо, як відбувалася ця співпраця, зокрема із радіо, як виникла ця ініціатива, ну і певно, що для вас, як автора, десь ви намагались по-особливому презентувати цей твір, адже ви його переживали, ви його відстворили, так мовити, від серця.
Ну, я роб... ну, все-таки у мене є досвід роботи на радіо, двадцять п'ять років на радіо, більше двадцяти років на телебаченні я вже робив. Я робив його як, як вам сказати, як театр перед мікрофоном, театр одного актора. Да, я це переживаю, бо я навіть коли пишу, я читаю для себе. У мене кожен е, персонаж має мати свій голос, свій відтінок, е, свою таку мовну ауру і так далі. Звичайно, що я то... Я прочитав, я не думав, що воно буде мати такий е, широкий резонанс. Мені море людей дзвонило з Києва, навіть із е, Сицилії, з Португалії, із Відня, там, де живуть наші люди, вони по інтернету то виставили. І воно зараз, до речі, в інтернеті вони виставили, є. Я ніколи не думав, що радіо ще хтось слухає сьогодні, виявляється, море народу слухає.
От ви казали про те, що література – це щось сокровенне для письменника.
Так.
І от кому ви довіряєте найпершому от поділитися цим сокровенним, коли твір тільки-тільки написаний, можливо, десь недошліфований до кінця? От чия думка от для вас особливо важлива? Чи є така людина?
Е, є така людина, звичайно, є така людина.
Це моя дружина. Це моя дружина. Вона моя однодумниця, я їй дуже вірю, в неї дуже гарні смаки. От, у неї дві вищі освіти, ну, але справа не в освіті, можна мати десятки дипломів. От, вона дуже людина, яка, яка от, якщо вона сказала так, я тільки їй вірю. От, хоча, в принципі, якщо так взяти, я не вірю особ... так категорично нікому, але я дослуховуюся до її думки.
Якщо ми вже говоримо знову ж таки про твір, знаємо, що він був презентований на книжковому арсеналі. Це один з найбільших книжкових форумів в Україні. Розкажіть, будь ласка, як твір потрапив туди, наскільки це важливо презентувати твір і на такому високому заході?
Ну, видавець його видав, і він його зразу, тільки він вийшов твір, і зразу на книжковий арсенал мав. Але я хочу сказати, найбільша така подія відбулася в кінці року, коли «Родаки» і ще мої дві, два романи, які вийшли до кінця року, «Прости і помилуй» і «Дай сили заплакати», вони були презентовані в Українському домі на фестива... на книжковому фестивалі «Книжкові контракти». От, я, на жаль, не міг не перший раз, не другий раз у Київ потрапити, але було щось там таке незвичайне. Біля, коли була презентація книги, мені так казали, що найбільше людей зібралося. І вони дуже хотіли мене, і вони, ми спілкувалися по скайпу, спілкувалися по телефону і так далі. І це було дуже приємно, була дуже велика зацікавленість книгами. Я вам скажу чого, бо якось я в інтернеті читав, що от Кешеля пише про Закарпаття, але він пише для Закар... тільки для закарпатців, які практично не читають, тому що там є якісь закарпатські ментальності, закар... такі речі, що може зрозуміти тільки закарпатець. А ось ці книги пішли на широкого читача, я зрозумів, що може український читач або україномовний читач зрозумів, може ще й краще зрозумів ці книги, як е, у нас. Тобто,
Сьогодні ви завітали до нас не з порожніми руками, а також з іншими власними виданнями, з власними книгами. Розкажіть, будь ласка, трошечки про них, чим вони об'єднані і чому саме вони сьогодні присутні в нашій розмові.
ну, чого вони? Ну, перш за все, це, ці, це роман, ну, ми вже говорили, «Родаки», «Дай сили заплакати», «Прости і помилуй», я б сказав, така літературна тріада. Це твори абсолютно різно, різного стилю, різнотематичні, різної філософії і так далі. І об'єднує їх тільки те, що вони написані одним автором. Мені навіть видавець говорив, коли, що каже, якщо б я не знав, хто написав, я б ніколи не подумав, що це ці всі книги писав е, Один і той же автор. Ну, так я часто пишу в різних стилях. Це, очевидно, для того, щоб довго не застоюватися, щоб не бути одноманітним. Тому я кидаюся і в драматургію, і, і, і такі твори пишу. От, ну, е, прости і помилуй, я би сказав, якщо це е, енциклопедія народного життя, що я сказав Родаки, то прости і помилуй – це енциклопедія нашого характеру у дуже тяжкі моменти. Там основну роль грають характери, людські пристрасті і так далі. Наприклад, а вже «Дай сили заплакати» – це, мабуть, єдина така книга моя, яка написана про велику любов. Е, спромігся на старість написати про любов, але вона фантасмагорична, вона фантасти-, фантастична. Це намагання, кожна людина хотіла би е, подивитися за той бар'єр невидимого, що, що нас там чекає. Так от це книга «Погляд за бар'єр невидимого». Але вона не просто фантасмагорична, фантастична. Герой потрапляє через у інші світи, і що він там бачить, з ким він зустрічається. Це десь цю тему я почав, бо ще й у смерті були твої очі. От, але це, це не продовження, це абсолютно інший твір. Але десь основна думка така, що е, з чим, з чим ми йдемо, як ми живемо і з чим ми йдемо за той бар'єр. І якщо ми перейдемо то, що нас буде там чекати за те, що ми зробимо тут, у світі видимого. Тобто там є така думка, що із невеличких таких деталей складається та драбина, якою ми піднімаємося, або піднімаємося в небо, або опускаємося у ад.
Що найкращим є для вас визнанням? Можливо, це може бути успіх книги, можливо, думка близької людини. Все ж таки, що може викликати у вас такий певний успіх внутрішній всередині, що ця книга вдалася?
Якщо чесно, коли я напишу, і вона, я бачу, що вона мені вдалася. І я, і в мене з'являється таке почуття, яке не зрівнянне ні з чим, ні з похвалами, ні з грошима, ні з славою, ні з кар'єрою, ні з чим. Е, тоді таке, е, таке враження, ніби ти весь із світла, і не можеш того щастя позбутися, коли, хоча воно дуже тимчасове, воно миттєве, ви розумієте, воно миттєве, але за ті миті варто якась жити, тому що щастя довго не триває. Я завжди говорю, що якщо людина себе почуває дуже довго щасливою, їй треба бігти до лікаря, може щось там не гаразд. Але це мить, яка триває вічність.
І певно, що це відчуття окрилює творити далі.
Ну, очевидно, очевидно. Будемо бачити, було би здоров'я.
Хочеться побажати, аби це відчуття ні в якому разі вас не покидало, аби у вас була змога тішити і надалі не тільки закарпатського читача, навідуватися до нашої студії. Сподіваюся, це далеко не останній візит у студії «Ранку на Тисі». От кажуть, що час у товаристві гарних гостей спливає швидко. Так воно є насправді, в цьому ми переконалися. І переконалися у тому, що твір, принаймні «Родаки», «Дай сили заплакати», «Помилуй і прости» варто прочитати, але це вже а, за вподобаннями тієї людини, яка прагне прочитати. Нашим глядачам нагадаємо, що ми спілкувалися із відомим закарпатським письменником, драматургом, сценаристом, а також заслуженим журналістом України Дмитром Кешелею. Вам дякуємо за товариство, яке ви нам склали, і ранок на Тисі триває.